За мною спиною це мобільна школа. Ми приїхали в місто Ужгород вже е, в рамках туру як десяте місто, е, де ведемо навчання як вступний курс. Тобто самі базові знання, котрі потрібно знати пілоту, включно із е, мікромоторикою, дрібних рухів апаратури, виконання завдань, е, розумітись по програмуванню, розумітись по будові дрона, прошивкам, протоколам. Тобто саме основне, що може знати пілот. Ціль абсолютно, абсолютно проста: в країні війна. Зараз кожен має вміти пілотувати е, на коптері F P V, все одно, що водити автомобіль. Це зараз буквально всі мають знати. Бо м, чим більше у нас буде кваліфікованих пілотів, підготовлених, е, тим в нас буде е, краще майбутнє, світліше і точно буде більше живих людей.
Області ведемо цілодобово.
Сьогодні я сам спробую поуправляти дроном.
Давайте покажу.
Мене вчать.
Ми тримаємо ступень хватом, ми обхватуємо ці два тумблера е, пальцями і
Угу. Ого, це на машину крило.
Наш курс полягає в шестиденному курсі, це е, денна і вечірня групи. Тобто у нас є лекції, де ми е, пояснюємо людям самі основні терміни. У нас є е, вправа, е, на виконання якої ми працюємо індивідуально з усіма. Е, І у нас є вправи, котрі ми на іспит складаємо. Після іспиту надаємо нагоду на справжніх польотах е, на F P V семидюймових.
Декілька вилітів було уражено три цілі. Зараз починаємо перший денний політ. Наша ціль – це підарський флаг B T T.